Ото упаковка, еле справилася. Ось така гарантія якості. Подарунок я вже побачила. От то, що треба. Я базилік зараз вирощую, кінзу, і якщо буде гарний укроп, це величезне дякую за це. А це квіти. Ну, квіти мені ні до чого, мабуть, мами дам. Вона посадить на балконі. Ось квітка. Бачите, жива ще. Це розмаринчик. Ох, тяжелый. Паковано на славу. Бачите, поки бокові скоби не убрали, нічого внутрі не колихалося. Все було зафіксовано. Так що, якщо будете щось заказувати, лучше чотири штуки. Я три заказала, потім три заказала, і вони отак от у контейнер стали, і ось нічого не колихалося. Що це таке? О, оце не дуже, бачите. Неділю йшло, тиждень. З прошлого понеділка жара, бачите, жовтенькі вже. Це материнка, мабуть, не дуже вона. Да, будемо спасати. Отам жива маленька, але теж якась сумна. Де моя лаванда? Це я... І квіти, блін, засохли вже. Ні, треба оце. Оце подивитися, що це. О, <laughs> да, все. Це пропало, мабуть. Розмарин. Ні, розмарин, це орегано. Чи то орегано? Орегано, мабуть. Щось буду все, все поливати. Щось не дуже. Якось так. А ось лавандочка. Хотіла з квітами. Ось квіти є, але бачите, які вони.
Бачите, зовсім засохша квітка. Ну, вже ж кінець, вже серпня. Кустик теж не дуже, бачите. Буду зараз усе це поливати. Ну, що скажу, розмарин менш усього постраждав, він зелений. І його це зовсім не торкнулося, така дальня дорога. Ну, Укрпоштою таке я б не рекомендувала зовсім. Бачите, то взагалі засохше. Не знаю, виживе чи ні. Ну, це чебрець, думаю, виживе. Так, він зелений, а от орегано не думаю. Ну, що робити? Лавандочка, як вона гарно пахне, але, але яскраві клумби дякую. І за подарунки, і за ось такий гарантія якості. Ось. Дуже сподобалось обслуживання, але більше Укрпочтою я не буду користуватися. Ось такі діла.